IMAX 3D – це по справжньому приголомшлива технологія, яка на сьогоднішній день має величезний вплив на ринок 3D-технологій. 3D – 3D це дійсно захоплюючий спосіб демонстрації фільмів. Так би мовити, додавання третього виміру у фільм. Кожне наше око за допомогою поляризаційних окулярів сприймає окреме зображення, що дозволяє глядачам поринути в реалії фільму. Створюється враження, що дії на екрані насправді відбуваються прямо перед їх носом. IMAX робить те, що навряд чи під силу іншим форматам і технологіям. Ефект IMAX насправді унікальний через особливу геометрію залу. Розташування екрану ближче до глядачів, і великий нахил рядів дозволить зануритися в атмосферу фільму і відчути ефект IMAX. Ці звуки однак ви добре чути незалежно від вашого місця в кінозалі. Звук IMAX записується без компресії. Коли фільм переводиться у формат IMAX 3D, концепцію в першу чергу потрібно представити, уявити. І якщо підготовка пройшла успішно, ефект може бути приголомшливим. Нам розроблена спеціальна технологія, так звана dmr технологія, яка призначена для перетворення фільмів у формат IMAX. Творці фільмів дозволили нам оцифрувати плівку, змінити розмір кадру з 35 мм і вже перетворене зображення перенести на плівку розміром 70 мм. У підсумку ми домоглися більш якісного яскравого контрастного зображення і чистоти звуку знову і знову ми отримуємо вдячні відгуки глядачів після перегляду 3D-фільмів. в IMAX. це найкращий спосіб перегляду фільму. Я дивився цей фільм тричі, але IMAX мені сподобалося найбільше. IMAX, я вважаю це чудове звук і приголомшливе зображення. Напевно, це найкращий 3D-формат, який я коли-небудь дивився. Все дуже яскраво і живо. Приголомшливий ефект. Захоплюючи, я вважаю, що це рівень, який раніше здавався немислим. Бачте, ми безперервно перебуваємо у пошуку, долаючи перешкоди, щоб створити найкращий 3D-формат. Творці фільмів розуміються так само, як і компанії звукозапису. Як результат, траєкторія нашого розвитку продовжує невпинно зростати.